Давай пограємо гру. Гроші є?
Є. А скільки треба?
Скільки?
<laughs> То скільки треба, кажи?
Ну давай дві.
Дві тисячі? І ти даєш дві?
Ні. Дивись. Головне правило гри. Ти ні в якому разі не кажеш ні.
А якщо я кажу ні?
Ти програв.
Програв.
Дивись, ти їдеш на машині, в тебе є вибір поїхати прямо, або наліво, або направо. Куди ти поїдеш?
Ну, прямо їду.
Їдеш прямо.
Да.
На якій марці машини?
Ну, на Мерсі, на Мерседесі.
Їдеш на Мерседесі е, прямо.
Да.
Дивись, в тебе є вибір поїхати в ресторан, або додому, або в спортзал. Куди, куди ти поїдеш?
Ну, в спортзал поїду.
Ти що, знав цю гру?
Ні.
Ти програв. Ідем тратити, давай п'ятірки.